Незламна країна, незламні українці. Зараз говоримо про історію із істориком, з людиною, яка дуже багато проводить часу в чат-рулетці, яка спілкується з росіянами. Це Віталій Дрібниця, викладач історії, блогер ютуб-каналу Vox veritatis, Голос правди. Пане Віталію, радий вас бачити. Доброго вечора.
Доброго вечора, пане Віталій.
Я чесно зізнаюся, дуже часто переглядаю ваші ролики, які викладаєте або ви, або ну, там короткі нарізки, бо не маю часу дивитися всі бесіди, або ваші там наслідувачі, які стежать ретельно за вашим каналом. Я, я можу тільки подивуватися вашому стоїцизму і вашій от, внутрішньому стержню. Мені інколи хочеться на десятій секунді висловитися нецензурно і послати того, з ким ви спілкуєтеся. Але вас вистачає, от, <laughs> не знаю, чи, чи ви, чи ви, не знаю, бром п'єте, чи, чи заспокійливе перед тим, як з ними спілкуєтеся. От що вас тримає так от постійно в такому стоїцизмі?
Та то шоу, пане Віталій. То шоу, пане Віталію. Я теж людина, інколи зриваюсь.
Ну, але все-таки, скільки ви часу приділяєте цій роботі? Я розумію, у вас є основна робота, ви викладач історії, і от це ви щодня в чат-рулетці, чи в якісь там окремі дні ви з ними займаєтеся перевиховною роботою?
Ну, практично щодня. І це, на це йде десь, десь від двох до чотирьох, а то і більше годин.
Ви потім самі монтуєте це все?
Так, так, я один, сам одень, одненький.
Одненькі. Ну, знаєте, інколи один в полі воїн, тим більше, якщо це воїн, який підкований дуже-дуже добре. А от зараз дуже багато експертів говорять про ймовірний роз, розпад Росії. Ми розуміємо, що Росія – це імперія, яка рано чи пізно має розпастися. Але за великим рахунком, от ви як історик, чи бачите ви якісь фактори, які хоча б натякають на можливість такого розвитку подій найближчим часом? І що взагалі потрібно для того, щоб імперія рухнула?
Ну, на жаль, допоки що я таких факторів не бачу, спілкуючись з росіянами. Дуже рідко зустрічаються люди, які підтримують ідею розпаду Російської Федерації на окремі держави. Щоправда, останнім часом кількість таких росіян дещо зросла. Незначно, але дещо зросла. Що треба, щоб розвалилася Російська Федерація? Ніякі мої там політвиховні бесіди чи бесіди інших блогерів навряд чи е, докладуться до цього. Треба е, велика е, військова поразка цієї держави, хоча б втрата достатньої території. Тоді, можливо, якась зміна в свідомості більшості росіян.
Тобто зараз їхня свідомість настільки закоксована, закомплексу... не те, що закомплексована, а скоріше закоксована, так, яка не дає можливості їм просто зрозуміти, що вони роблять, для чого вони роблять і які наслідки того, що вони роблять для них самих же.
Ну, з того, що я бачу, Росія країна, на жаль, для нас велика, і тільки невелика кількість росіян відчувають якось цю війну. А так для них це якась війна десь там на заході їхньої території, не більше того.
Тобто вони все одно продовжують, попри все, сприймати Україну як окраїну, як вони люблять казати, і весь час діймають вас питаннями, така, власне, де Україна як держава?
Так, оця імперська свідомість більшості росіян, вона заважає їм реально дивитися, ну, на історію України, якої вони, звичайно, не знають. От, і я думаю, що це надовго.
Ну, а якщо вони історії не знають, тоді чому вони так вперто пруться про неї з вами говорити? Ви фаховий історик. Ви читаєте і російські джерела, і оперуєте російськими джерелами, навіть новітніми, які з'являються, і весь час тицяєте їх, от, власне, дивіться, це ваші росіяни пишуть.
Ну, перш за все, вони не знають історію України і не можуть її знати, тому що е, у них не викладається ніде в жодному підручнику історію України як окремої держави, ну, на відміну від українських підручників, де з сьомого по одинадцятий клас, чи то Московське князівство, чи то Російська імперія, чи то сучасна Росія, вона завжди присутня декількома параграфами. У них це відсутнє взагалі.
Ну, гаразд, тоді чому от у них таке, не знаю, маніакальне прагнення вкрасти нашу історію, зробити їх своєю, якщо вони навіть, виходить, своєї історії, своєї країни достеменно не знають?
Ну, історії своєї країни не знає ніхто, це загальна хвороба, скажімо так, і загальна хвороба відсутності чи поганої якості освіти. А чому вони так? Тому що, ну, як люблять казати історики, так історично склалося, що вони розвивалися як країна, яка постійно розширювалася. В Україні такого не було в історії України. А от історія Росії, історичної Росії, вона постійна історія розширення і втрати невеличких територій. І вони дуже м- болезненно сприймають оцю втрату територій.
Але що їм від тієї втрати території? Тобто для них це отакий статус-кво, це отакий ріжський бальзам на із, істерзану руську душу, чи як? От, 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 власне, що їм від того, що їм Україна постійно болить?
Геть абсолютно нічого, ні в матеріальному плані вони не виіграють, ні в чому, але от це викохує їхню таку внутрішню велич, яку вони намагаються насадити навкруги своєї території.
Ну, але ж це велич, вона базується, в принципі, на чому? На якихось внутрішніх досягненнях, на своїх особистих досягненнях, на досягненнях своєї країни. Але ж вони не можуть похизуватися а, речами, на які вони не можуть вплинути. От у нас є ядерна зброя. Ну і що? Ти можеш на цю ядерну зброю вплинути? Ні. Але для них це от такий собі, ну не знаю, предмет неймовірної гордості. От ми великі і все.
Ну, вони постійно оперують територією, яку, до якої вони не доклали е, зусиль, скажімо так. Е, ця територія не заселена, але це їх настільки єлей на душу у них, що у них велика територія, вони постійно мені кажуть, у нас там одна шоста частина суші. Ну, много, много до дурного, кажуть росіяни ж самі. Ну, що ми можемо зробити? От так історично сформувалося. Плюс сучасна пропаганда останніх там двадцять років, яка на це працювала. І вона постійно працює, ця пропаганда на велич, починаючи там з дев'ятнадцятого століття, заканчуючи сьогоднішнім часом.
Ну, те, що стосується їхньої науки, зокрема, ну вона ж теж потихеньку якось там щось робить, намагається якісь дослідження проводити. Але е, я так розумію, що їхня наука, зокрема історична, намагається теж зараз рухатися в тренді великодержавному і фактично от намагається навіть уже через е, дослідження довести, що Україна як така – це от, ну, просто окраїна Росії і все.
Ні, ну тут трендом академічна наука, особливо в питаннях Русі до сьогоднішнього дня, ну крім окремих там представників, яких я завжди називаю, наприклад, пан Ігор Данилевський, який в цю струю не попадає, їхня історична академічна наука, вона перебуває далі в полоні міфів дев'ятнадцятого століття і розглядає Русь як частину їхньої історії. Хоча, власне кажучи, з дев'ятого по дванадцяте століття Русь до їхніх московських територій не мала жодного відношення. Ну, от вони до сьогоднішнього дня оце розвивають оцю ідею, яка була зафіксована ще, ну, на початку дев'ятнадцятого століття, там Татіщевим і, господі, прості, хто там у них інший там історик, той Карамзін, господі.
Да, вони на Карамзіна дуже часто посилаються, особливо коли ви їм нагадуєте про те, що е, Русь – це фактично північні області України. І отут я бачу в їхніх очах, як підвисає таке німе питання, як? Нам же в школі розказували, що це не так.
Ну, оце з часів Карамзіна, цей сформований цей міф про історію Русі як частину їх історії. Є, щоправда, десь в кінці дев'яностих та початку двохтисячних років пітерські історики пропонували е, відмовитись від цього наративу, написати історію Росії в межах їх державних кордонів, але так звана московська школа, яка спирається на класичні дослідження Ключевського, Соловйова, радянського періоду, вони все одно перемогли і вони сприймають Русь як частину своєї історії.
Ви ж спілкуєтеся не тільки з етнічними росіянами, а там є представники кавказьких народів. І дуже цікаво, як вони реагують от на ваші запитання, коли ви запитуєте, ти хто по національності? Росіянин, чи там дах, чи кабардино-балкарець? Вони кажуть всі, я русський. Невже в них от ідентичність навіть так стерта?
Ну, великої частини дійсно ідентичність стерта до нуля. Е, Північного Кавказу це стосується найменше, скажімо так, але решта регіонів, Татарстан, Сибір, північні там регіони, там ідентичність фактично стерта, оскільки е, навчання на рідній мові фактично відсутнє.
Чи є хоча б е, усвідомлення того, що їх знищують як, як етноси, як націю?
Якщо це людина, яка виїхала за кордон, бо мені потраплялися і чеченці, які живуть за кордоном, і представники інших етносів, які живуть в еміграції, у них є це розуміння, що їх знищують. А ті, хто виходить в чат-рулетку, ну, вони бахваляться, як кажуть росіяни, хочуть показати свою вищість і не більш того.
Тоді виходить, що е, Володимир Путін із своєю системою домігся більше, ніж товариш Сталін, який намагався переплавити от весь радянський народ в одну субстанцію.
Ну, фактично, да, я тут з вами згоден, що русифікація досягла таких масштабів, що велика частина цих національних меншин відчуває себе руськими.
А зворотні процеси тоді якось можна стимулювати? Ну, от ми бачимо різні там конференції там вільних народів Кавказу, таке все інше. Чи це все от, ну, шаманські танці з бубном для, викл... для викликання дощу? І толку від того не буде ніякого?
Я з вами згоден, тому що всередині е, на себе цю роль має взяти якась регіональна еліта. І для того, щоб е, забезпечити собі регіональній еліті нормальні умови, вони мусять спиратися на якісь національні традиції. Ну, допоки що я поки такого не бачу.
В них це переслідується, чи в них це просто непопулярно, чи це от вони вважають, що цього, ну, не варто робити, в такий спосіб виділятися? От цікаво зрозуміти, е, чому ми, українці, наприклад, можемо дозволити собі бути і там гуцулами, і там придніпровцями, ким завгодно, а от вони не можуть собі дозволити бути.
Там і те, і те. Там і достатньо жорстка репресивна система, ми ж це бачимо. І ця система репресивна, вона вже дала результати. Частина населення вже переконана, що вони русські, і якби русський язик краще, а місцеві ці мови там десь в селі вони залишаться і, можливо, відімруть, і для них це не має ніякої трагедії.
Добре, тоді тема Північного Кавказу, вона теж спорадично виникає. От зараз ми бачимо таке певне напруження між кадирівцями і дагестанцями, там кревна помста, таке все інше.
Північний Кавказ завжди виділявся на цьому тлі. От що ви скажете про те, що, умовно кажучи, Російська імперія може почати хоча б, ну не те, що валитися, хитатися із Північного Кавказу, ну, тому що етнічна, етнонаціональна ідентичність там точно краще загострена, ніж, наприклад, в бурятів або, не знаю, там в когось іншого.
Так, у них національна ідентичність достатньо чітка, і не тільки національна, а етнічна, і кланова, і вони чітко знають, до якого клану там, чи до якої етнічної меншини вони відносяться, особливо це стосується Дагестана, де там понад сто народів всяких проживає. От. Але це дуже невеличкий регіон територіально, скажімо так. Звідси може бути якісь поштовхи до розвалу Росії, ну, але я ж не пророк, розумієте, історик, він трошки йде е, спиною вперед. І прогнозувати, прогнозувати мені дуже важко.
Так, ви... ви... Ні, ви знаєте, <clears throat> знаєте, історики, можливо, йдуть спиною вперед, але от у вашому випадку виходить так, що ви, ну, дуже часто буваєте просто на, на вістрі. <laughs> Я не знаю. Війна в Україні. От росіяни бачать велику кількість відео, як їхні там солдати кидають один одного. От невже в них немає цінності такої е, життя? Чому вони з такою легкістю пускають, наприклад, собі кулю в лоба або підривають себе гранатою? Це що наслідки того побєдобєсія, діди воювали, ми всі умремо. От, от що рухає їх в таких ситу... ними в таких ситуаціях?
Це і наслідки тої пропаганди, яка там іде постійно, але, як на мене, як історика, я бачу, що це не скільки наслідки пропаганди, хоча я це і враховую, а це те, що росіяни як етнос не модернізований. Ми пройшли етапи модернізації, осучаснення, ми переосмислили в багатьох пунктах історію, а вони умовно живуть десь так в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, де смерть не страшна, і смерть – це почесно. Для нас смерть – це трагедія, ну бо нас мало, власне кажучи. От. А для росіян їх там сто сорок мільйонів, ну можливо там трошки менше. Для них це абсолютно щоденне, нормальне явище, на яке вони не так реагують, як це реагують народи, які по чисельності набагато менші.
То це є певна ознака цивілізованості, цивілізації, цивілізації в головах.
Так, так. Так, от є таке поняття, як модернізація, сучасність. Ми підлаштовані в більшості своїй під сучасність, а вони залишились на домодерному рівні, де грабунок сприймається як честь і норма, де самогубство – це честь, самогубство заради там великої якоїсь мети. От у них це сприймається абсолютно реально. Люди мізками десь в минулому.
Але ж вони,
Я перепрошую, да.
пане Віталію, але ж вони так само, як і ми, мають можливість користуватися всіми благами цивілізації, починаючи інтернетом, мобільним телефоном, ай пі телевізія, все що завгодно. І там Москва, Пітер, Новий Новгород – це, ну, доволі розвинуті промислові е, сучасні міста. І, і, і це такий розрив між великими містами і глибинкою.
Е, так статистика говорить, що вони в більшості своєї користуються телевізором, а телевізор – це стопроцентна пропаганда, яка працює, ну, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів.
І вони не хочуть мінятися, їм так зручно, комфортно, і вони вважають, що в цьому їхній плюс.
Мабуть, що так.
Да, ми намагаємося ставитися до них як до людей, думаючи, що е, їхні принципи поведінки в чомусь відповідають і нашим принципам, але виявляється, все далеко не так.
Ні.
Добре спілкуватися з істориками, багато цікавого дізнаєшся.
Ну, вони то люди, але вони люди шістнадцятого-сімнадцятого століття. Ну, я так бачу. Причому на руках з айфонами. Але, вибачте, там якісь дикі племена Африки теж можуть користуватися айфоном, але від цього вони не є модернізованими.
Дякую, пане Віталію, за розмову. Спасибі величезне і за ваші е, ролики в Ютубі, і за ваші розмови. Віталій Дрібниця.
Дякуємо дуже-дуже. Гарного вечора.
Гарного вечора навзаєм.